Дружні, з вами Денис Дружній, знімаємо з вами реакцію на торт, і це саме, що як йогурт, тільки трохи інакше, та. Що ж, давайте дамо оціночку. Цей відос вийде. Коли? Коли Бог поможе. Цей відос вийде, може, двадцять третього червня, знаєте, щоб не було дуже багато відео, може двадцять третього. Може і двадцятого. Ми з вами багато знімаємо. Знаєте, наперед контенту, щоб було нам багато, та. Що ж, що би я хотів почати з цього? Тому давайте почнемо. Так. Ну. Хм. А це вже краще, ніж то голубе, що ми їли. Ммм. Типа якась манка. Ммм. Цьому вже можна і вісім балів поставити. Так, салфетка. М. М, Це його. Ми зараз на відпочинку, та? Е, питаю, типа, де Зюка Заварюка? Вона ж казала, що вона з вами поїхала. Вона, вона з нами поїхали, але типа, вона, ми на третьому поверсі, а вона на четвертому. І поселили щось на четвертому. Не знаю, бо ми окремо, типа, у нас одна кімната, та? В одній кімнаті мама, тато, я, а в неї окремо, лише одна. Ну, типа, одна кімната для неї. І ванна, і туалет, та, тому таке справа. Так. Тобто вона не з нами живе. Вона може жити то. Тому таке справа. Бо, типу, знаєте, ми й казали, м- м- типа, е, жий з нами, зі мною в кімнаті. Дивіться, бо мами, мама з татом разом сплять на ліжку. Типу, кажуть, нехай вона може і зі мною поспить. Вона, типу, каже, ну ж ми не зустрічаємося, щоб я з тобою спала, тому я з тобою спати не буду, ми просто друзі, тому, е, та. Тому вона спеціально для себе окрему кімнату на четвертому поверсі за... зняла, і там вона відпочиває, та. Тому така справа. Тому Зюка Заварюка з нами, якщо що, таке справа. Просто вона не хоче зніматися вже тепер. Вона казала, я тоді знялася, тепер просто хочу відпочити, на що мені цих зйомок? То мені треба, їй не треба, та. Так.
Тому ось такі справи. М. Добре, даємо пізніше. Наступне в нас. Давайте торт. Ну, тут теж ложкою. Ха-ха. Прочитав під відосом своїм. Це що перший ролик п'ятнадцятого, коли я прибув, вийшов. Що типа я на морі, там прокоментував. Там якийсь мій підписник, що бажаю, типа, тобі, м, типа, давайте підтримуємо Дениса Френдлі його труд, типа, бажаю тобі двадцять тисяч підписників. І там, типа, написали, що підтримувати, типа, який в нього там труд, як я, типа, просто знімаю на камеру без ніякого монтажа і прев'ю, типа, та. І фотошопа на прев'ю, та. Ну, блін, ну а ви що хотіли? Мене, типа, ніхто майже так не дивиться, суто для своїх знімаю, для тридцяти людей, ніхто нема завжди десь п'ятнадцять-двадцять, тому такі справи. Якби був від вас актив по горизонталках, можна було б робити, це нема активу, нема що старатися. Тому що ви хотіли? М, а цей раз торт мені лише на дев'ять сподобався. А може навіть і на вісім. М. Чекайте, щось мав сказати, забув. Ну це вже. Я хотів сказати найголовніше, що скоро дні проходять і вже зараз ми виїхаємо. Ще буквально, дивіться, завтра, дев'ятнадцяте, двадцяте, двадцять перше, три дні лишається. двадцять другого ми виїхаємо. Тупо три дні лишається. Це капець. У мене всі дні, знаєте, двадцяте, двадцять перше найбільше загрузок, але я, я не буду грузити цілий день, тому що треба насолодитися, поки ти тут у Болгарії, а не вже приїду додому, там буду цією херньою займатися, так. Треба, знаєте, кайфувати від життя, не тільки в цьому дебільному інтернеті сидіти, так. Тому такі справи. Ще щось мав вам сказати. Ну, потім скажу. Я вам зараз, як ми даємо десерт, потім, ну, зараз покажу балкон з Люки Заварюки, де, ну, де кімната, де вона живе там. Четверта.
М. Добре, я поставлю дев'ять балів. Наступне у нас ось таке пірожено. Таке. Не дуже. М. Блін, не маю як автомат, як трансформер їсти. А я поставлю цьому білому вісім балів. Дорожній другий кусок я не буду їсти, переївся. Ну, то ні. Трохи крінжово, що при... Типа при офіціанту, ну пофіг. Знімаю для себе. Щоб було пам'ятка. Пам'ятка. На канал. Не знаю. Фух. А. Забагато. Ну, давайте просто куснем. Забагато. Ммм, це какаове. Також вісім балів. Давайте котові. Теж дам це печеньку. А він це не їсть, напевно. двадцять відсотків заряду лишається. Ні, ну в принципі він щось їсть. Капець як Томіка мого. Е, він же не мій, та. Нагадує. Ну, давайте останній. Треба було ми віддати, йому можуть віддати. У нього така робота. Все, я даю. Знаю, як свиня. Чекайте.
Я подивився, скільки там відосів вийде на двадцяте. Трохи треба, знаєте, трошки економніше. Треба трошки поділити на двадцять перше. Ну, двадцять перше, в принципі, буде, та двадцяте. Ну, я ці відоси десь поділю ще, та. Ще на якийсь відос. Типа додатково, та. Щоб не все в один день публікувати, та. Трохи зекономити. Чекайте. Це виходить, що двадцять другого ми ще сніданок може не пропустимо. Тобто, може, ще двадцять другого ми ще зранку якраз знімемо. Ну, я не факт, але може, може получиться, подивимося. Дивіться. Він уже утік. Коротше, лиш. Ну, тобто, лиш саму зефір з'їла. Ну, тобто, крем. Коротше, це таке собі. Що це останнє? Ну, тут таке, вісім балів. Так, і давайте зробимо аналіз. Ми в Трускавці того року виїхали двадцять третього червня. Тобто ми якраз приїдемо. Бачите, як виходить. Ми цього року швидше виїхали. Тобто того року ми двадцять третього виїхали, приїхали тридцятого. А цей раз, ну, теж на тиждень, здається. Відпочивали. Скільки там днів вийшло? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А, на вісім минут, а сім днів. А тут виходить чотирнадцять. Це з дорогою, і ще з дорогою тут рахую, бо там дорога, м, ну, типа до вечора ти ж у Трускавці, та. Тобто, м, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, дев'ять, десять днів рані. Разом десять днів. Ну, таке. Все, ми доїли. Все, доїли, поїли. Що в дев'ятій годині можна щось забирати.
Ну що ж, коротше, це. Е, ясно, що тут краще, ніж тут Трускавці. Тут Трускавці теж непогане місце, але тут краще. Так, тому таке справи. І так, дивіться, третій поверх, тобто, це типа, ну, перший, другий, третій. Ну, коротше, четвертий. Це наш іде плавки, це наш. А злюка заварюка. Ось тут того. Оце злюка заварюка. Тут живе, та. Тому ось такі справи. Дружні. Я походу сьогодні. Я, коротше, знаєте, що думаю? То пам'ять вже капець заповняється в телефоні. Треба буде, якщо буде переповниться пам'ять, загружати наперед відосики на канал. Просто прем'єру. Та, ну не прем'єру, планувати, на яке число ти хочеш і, і все, бо то, що пам'ять заповняється, та. Тому такі справи. Я ще сьогодні піду познімаю ще якісь десерти ще на вечір. Може, нові візьмемо, то до дев'ятої години працюємо. З вами ще щось якісь коктейльчики вип'ємо чи що, я не знаю. Я це також зніму. Я тепер постійно знімаю, тому дочекайтесь контента. З вами був Деніс Френдлі. Тримаю. До наступних зустрічей. Всім пока. Бувайте. Я пішов в кімнату. Пока.